Вітаю всіх! Сьогодні я стушу хек. Бачите, завчасно натерла моркви, нарізала цибулі, щоб не забирати у вас багато часу, домашній томат, мука для обжарки, олія, перець і, звичайно ж, риба хек. Приступаємо. Для початку наливаю олії для того, щоб піджарити моркву із цибулею. Поки жариться цибуля з морквою, поріжемо рибу. Наша цибуля піджарилась. Додам три ложки домашнього томату. Як приготувати томат? Осінню я покажу, як я його готую. І ще злегенька піджаримо із томатом. Так. Піджарили. Цього достатньо, відключаємо. Рибу я порізала і зараз саме цікаве, як її не пересолити. У мене півтора кілограма риби. Я даю отаку чайну ложку без верха солі. Краще, як вона буде недосолена. Досолити можна, <laughs> ви всі це знаєте із практики. І гарно перемішаємо. На рибу солі не треба багато давати. Цього, що я дала, достатньо буде. В крайньому разі ми вже підсолимо, коли будемо тушкувати. Хай пару хвилин постоїть. Знову наливаємо на сковороду олію і будемо жарити рибу. Поки гріється сковорідка, обкачую рибу в муці. Рибу я обжарую на великому вогні з двох сторін, для того, щоб вона тільки зарум'янилась і пропав запах сирої риби. Ви бачите, риба злегка підрум'янилася з двох сторін. Цього достатньо, відключаємо. І так, рибку ми піджарили, цибуля з морквою також буду відправляти у кастрюльку, підготовляти для тушкування.
Поклала шар риби, перекладу її зажарочкою. І ще добавлю подріблений лавровий листочок. Знову шар риби. Вона навіть зараз дивитися вже апетитно виглядає, навіть ще не тушкована. Знову перекладаю шар зажарки. Знову покладу листя подріблене лаврове для аромату. Хто хоче, можете додати спеції для риби. І перчику додам. Далі заливаю тепленькою водичкою, щоб воно швидше закипіло. А водою заливаю так, щоб вона пойняла рибу. Ось от ви бачите, скільки води. Буду варити на середньому вогні після того, коли закипить п'ятнадцять хвилин. Я залила водою, то я ще додам отак на кінчик чайної ложки солі. І так, наша риба стушилася, схолола, будемо насипати. Її можна їсти як окреме блюдо та додавати до любого гарніру. Готуйте із задоволенням, пригощайте своїх рідних. До нових зустрічей на каналі.